Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост з порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям та цивільним з усієї лінії фронту. Важливою ланкою в роботі є центр нейрохірургії хребта та спинного мозку, лікарі якого надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію. Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу D1 традиційна програма про наше з вами здоров'я, про те, як за ним споглядати і про те, до кого звертатися з тими чи іншими проблемами, якщо вони у вас все-таки виникають. Ну а ми знаємо, якщо за здоров'ям не слідкувати з молоду, то рано чи пізно все одно будь-хто із нас з вами стикається з тими чи іншими проблемами. Отже, здоров'я UA, ми починаємо наш сьогоднішній випуск, і мова у нас сьогодні піде про спінальну нейрохірургію. Ми будемо спілкуватися про відділення, яке займається оперативним лікуванням захворювань спинного мозку та хребта, видаленням гриж, новоутворень із застосуванням сучасних способів візуалізації, мікрохірургічної техніки та мікроскопів. І все це, звичайно, що є у лікарні імені Мечникова і у відділенні. А до нашої студії сьогодні завітав Дмитро Овчаренко, завідувач Центру нейрохірургії хребта та спинного мозку Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо із загального розуміння, з якими проблемами до вас і до вашого відділення безпосередньо звертаються мешканці Дніпра, області і усієї України. Кого ви берете собі під крило у вашому відділенні?
Ну, до нас зачасту звертаються люди з проблемами з хребта та спинного мозку. Що це за проблеми? Це можуть бути грижі міжхребцевих дисків, це можуть бути пухлини, це можуть бути стенози хребтового каналу. Зачасту звертаються з травмами хребта та спинного мозку. Звичайно, всім цим пацієнтам ми надаємо допомогу як ургентного, так і в плановому порядку.
Наскільки ці проблеми, наскільки ці захворювання, з якими до вас звертаються, є складними, як складними для лікарів, так і, зокрема, складними і, можливо, з не дуже гарними наслідками для самих пацієнтів. От грижі. Ну, от нам здавалося, що грижа – це між позвонками є якісь не ті речі, які там не мають бути на загал. Наскільки це є небезпечним?
Ну, в першу чергу, грижі, вони проявляються дуже сильним білем. Біль в спині, біль в нозі, в руці, в залежності від того, на якому рівні розташована ця грижа. І, звичайно, це є причиною погіршення якості життя хворих. Звичайно, такі пацієнти зачастую обращаються до неврологів, лікуються деякий час там, але якщо лікування не допомагає, вони вже звертаються до нейрохірургів. І тоді ми проводимо оперативне втручання і видаляємо ці грижі, цей субстрат для болю.
Наскільки от цей шлях ви кажете, спочатку не звертаються до неврологів, спочатку проходять обстеження там, і є певні якісь речі, які можуть допомогти. Наскільки, можливо, за статистикою є позитивним динаміка, якщо не доводити до хірургічного втручання, і як це зробити, щоб людина не попала під ніж, по суті?
Наші методики сучасного лікування досить ефективні, але вважається, що близько 70% гриж міжхребцевих дисків вони підлягають консервативному лікуванню і лише 30% хірургічному лікуванню. Але це вже ті ситуації, коли консервативна терапія, медикаментозна терапія неефективна, і пацієнти вже самі звертаються до нас за допомогою.
Що можна порадити пацієнтам для того, щоб не запускати? От є, знаєте, є там певні рекомендації від лікарів, наприклад, там регулярно проводити якісь там аналізи і здавати там чекап організму робити. Що можете сказати безпосередньо до ваших хвороб, які безпосередньо вас торкаються? Як їх попередити? Чи можливо їх попередити?
Ну, наші хвороби, опять же, повторюсь, вони проявляються, по-перше, це болем в спині. Якщо з'являється боль в спині і вона не проходить, то, звичайно, треба робити якісь діагностичні мероприятия. Це КТ, МРТ. Зараз досталь цих можливостей у пацієнтів. Вони іноді самі звертаються і їх направляють на ці обстеження. Тоді вже, коли обстеження зроблено і є інформація про стан хребта, звичайно, пацієнти звертаються або до неврологів, або відразу до нейрохірургів направляють.
Чи можна сказати, що проблеми з хребтом є віковими проблемами?
Так. <clears throat> Ну, вважається, що нема ні одної людини в світі, яка б в віці після 40 років не хоч би не раз не почула біль у спині.
Угу.
Тобто це все, да, це дегенеративні або вікові зміни в хребті.
Тобто, в будь-якому разі, рано чи пізно будь-хто з цим стикається.
Міжхребцевих дисків, да. А рано чи пізно спина заболить.
Угу. І тому треба знати, на що звертати увагу і до кого звертатися. Тому ми саме і продовжуємо про це говорити. Скажіть, будь ласка, інші проблеми. Ну, грижі, протрузії, з ними все зрозуміло. Які іще є Нагальні потреби, з якими можна до вас звертатися і які можна вирішувати разом із вами, разом із вашими лікарями.
Ну, це стенози хребтового каналу, це теж возрастні, вікові зміни, які проявляються вони теж білем в спині, але в даному випадку пацієнт, сидячи або лежачи, чувствує себе відмінно.
Як проявляється, що це таке? От?
Нічого не турбує його, він, як кажуть, сидів би і сидів би. А от якщо треба піти, пройтись, він робить 50-60 метрів і неміють ноги, біль у спині, і хворому треба зупинитися, постояти чи присісти. І бувають жінки, які соромляться того, що вони зупиняються, їм треба нахилитися або там присісти, і вони роблять вид, що вони там застягують молнію на обуві.
Ну, да.
Там.
<laughs> Добре. Тоді іще таке питання, чи можна сказати, якщо заговорили про жінок і про чоловіків, чи можна сказати, що певна категорія населення більше цьому може?
Ну, навіть більше все ж таки чоловіки страдають.
Чоловіки все-таки це фізичне навантаження.
Да, це і фізичне навантаження, але є таке захворювання, як остеопороз, що теж уражує кістки хребта, і при цьому кістки становляться менш стійкими і ламаються хребці. Оце чаще всього у жінок.
Угу. Наскільки є летальність подібних випадків, коли є травми спини? Від чого це може залежати?
Летальні випадки є, і випадок це залежить від тяжкості травми самого спинного мозку. Найчастіше летальні ісходи вони бувають у пацієнтів з ушкодженням шийного відділу хребта. І чим вищий рівень ураження, тим частіше наступають ускладнення і летальні ускладнення.
А чому так? Чому чим вище, тим складніше?
Чому так?
Хоча, здавалося, хребець він один.
Тому що чим вище до головного мозку, там в спинному мозку знаходяться центри, які відповідають за дихання, за кровообіг. І, звичайно, травма таких центрів, вона визиває порушення функції, вітальні функції, тобто дихання і кровообігу.
Більше нервових закінчень сходиться. Які травми є найчастішими і найбільш, ну, скажімо так, тими, які приїжджають, якщо це ургентні хворі, якщо це реально з карет швидкої допомоги, що тут?
Ну, в літній період це травма пірнальника. Це досить тяжка травма, і от тут вже якби рівень летальності досить високий.
Це коли вниз головою на тому місці, де, от як завжди пишуть, не пірнай у воду, там, де ти не знаєш дна.
Так і є, так і є. І, на жаль, ці молоді люди зачасту, вони стають або глибокими інвалідами, або помирають.
Угу.
Якщо, наприклад, зимовий період, от зараз, коли починається ожеледиця, чи частими, ми знаємо, що частими є різного роду, різного характеру перелами кінцівок, а чи є подібні, чи можна подібні травми отримати саме з спина на слизькій дорозі?
Звичайно, а те, що я кажу, що особисто це жінки, в яких є остеопороз, в яких кістки не такі щільні, міцні, <clears throat> які повинні бути.
Міцні.
І, звичайно, такі падіння приводять до переломів хребців. І ми також оперуємо ці переломи.
Скажіть, будь ласка, от стосовно співпраці з закордонними колегами, наскільки цікаво, наскільки зараз відбувається якийсь певний обмін досвідом? Ми розуміємо, що, наприклад, там до початку війни багато хто із лікарів могли там їздити і приїжджати, і до нас навпаки теж їхали там іноземні якісь лікарі та хірурги, які свій досвід передавали. Наскільки зараз ця ситуація змінилася, не змінилася? Чи є можливість, наприклад, спілкуватися з іноземними колегами за допомогою відеозв'язку, передавати свій досвід, натомість отримувати від них свій досвід? Якщо так, розкажіть про це, це дуже цікаво.
Ну, звичайно, можна і відеозв'язком отримати, але до нас часто стали приїжджати іноземні спеціалісти, це нейрохірурги з Сполучених Штатів Америки, з Великобританії, з Нідерландів. І, звичайно, їм теж також цікаво подивитися, як ми працюємо. І нам, звичайно, теж важливо той досвід тих підказки, може, такі, які вони можуть нам допомогти в лікуванні наших хворих.
Якщо порівнювати рівень надання допомоги і рівень виконання тих чи інших оперативних втручань, іноземний і наш зараз сучасний український, на яких рівнях це перебуває? Тому що, ну, раніше, ми пам'ятаємо, завжди говорили, що за кордоном апаратура надає можливість більше і краще робити якісь певні оперативні втручання. То зараз, наскільки я чув неодноразово вже, що ця от чаша на вагах трошки зрівнюється все-таки.
Так і є. Зараз, за останні роки, ми дуже сучасно, дуже міцно прибавили в сучасній нашій медичному обладнанні. Це і сучасний мікроскоп у нас є, і операційний стіл, такий, який навіть, мабуть, не у кожній клініці частній є такий, і освітлення, і рентген-обладнання для того, щоб проводити точні операції. Да. Особливо допомагає це рентген-обладнання, допомагає нам у видаленні уламків металевих при оперуванні наших хлопців, які постраждали від військових дій.
Я скажу, що наша операційна, взагалі наші операційні в лікарні, вони дуже оснащені, дуже гарно оснащені. Так. І самі фахівці, що приїжджають з-за кордону, вони це відмічають.
Чим можете пишатися? От, можливо, там з останнього щось таке зможете пригадати, або якась надскладна операція, оперативне втручання, або, можливо, приїхав якась дуже класна техніка, яка допомогла врятувати комусь життя. Ви це робите щодня, але от такий цікавий випадок хотілося б почути.
Ну, був такий випадок, це був військовий, якому куля попала через око, пробила пазухи носа і остановилася на другому шийному хребці. І разом з нашим професором ЛОР, отоларингологом, ми робили цю операцію, видалили кулю через ротову порожнину. Ну, скажу чесно, це перший випадок, в якому такої операції, якій я приймав участь. Ну, то, звичайно, це була, я скажу, унікальна операція.
Що відчуває лікар-хірург? Я от зараз про ваші особисті відчуття хочу спитати, коли приступає до такої операції, до такого оперативного втручання. Ви от самі кажете, що це перший надзвичайно складний випадок, в якому ви безпосередньо особисто брали участь. Що відчуває людина в цей момент, коли це робить?
Ви знаєте, найбільше емоцій до операції, коли треба розрахувати доступ, коли ти должен прочитати всі можливі ускладнення, коли ти должен собі представити, що ти побачиш в ході операції, як це буде виглядати, з якої сторони ця куля і як краще до неї підійти, щоб не нашкодити. І, звичайно, да, коли ти вже, як кажуть, вже включився, взяв в руки скальпель, вже все, ти вже відключаєш емоції.
Буває таке, що щось іде не за планом?
Звичайно, буває. Ну, але все залежить від того, наскільки швидко ти зорієнтуєшся в цій ситуації, наскільки швидко ти все знов направиш в нужне русло.
Чи багато чи складні травми, от, наприклад, у наших військових, які попадають до вас? Це і мінно-вибухові, це і вогнепальні. І там, ну, просто я розумію, що величезна кількість тих параметрів, які можна перераховувати і про які можна говорити тут, так?
Дуже складні травми, і складність їх не тільки в тому, що вони там велику шкоду наносять там хребту та спинному мозку, складність в тому, що вони поєднані, що це не тільки одна ділянка тіла постраждала. Як правило, страждають декілька ділянок, і, звичайно, треба правильно розуміти, який підхід до цього оперативного втручання. Це чи негайно брати в операційну, чи може дождатися стабілізації хворого, щоб ще не навредити своєю травматичною операцією. Розумієте, тут, звичайно, дуже треба
Ну, має бути чітка злагодженість дій і розподіл.
Чітка злагодженість дій, да, це є все зараз, слава Богу, ну, слава Богу, вже ми маємо таку командну роботу. От, і, звичайно, результати стали кращими.
От я, до речі, саме про командну роботу і хотів у вас запитати, як відбувається ось ця комунікація. Ми завжди говоримо про те, що коли, ну, фактично в одному приміщенні є велика кількість спеціалістів різних напрямків, коли один одного фактично за будь-якої екстреної ситуації може підстрахувати і забрати на себе якісь важливі речі для пацієнта і оприділити саме ту первинність заходів, які мають бути проведені. Тут лікарня Мечникова як великий такий стабілізаційний фактично пункт, де є абсолютно різні відділення, абсолютно різні спеціалісти. Як відбувається ось цей момент комунікації, коли, наприклад, доставляється до приймального відділення пацієнт, чи то просто з Дніпра, чи то поранений військовий? Як от тут відбувається між вами всіми лікарями цей процес?
Ну, звичайно, пацієнт, коли вже доходить до нас, якщо казати про військових, то ми вже заздалегідь знаємо, яку травму нам доставлять, да, з якою травмою буде пацієнт. І, звичайно, у нас є лікар-координатор, як правило, це реаніматолог, анестезіолог, який зразу оказує первинну допомогу, якщо функції вітальні нестабільні, звичайно, його пацієнта цього займаються анестезіологи, реаніматологи. І да, стан, вони оцінюють важкість стану, оцінюють його необхідність надання екстреної допомоги медикаментозної.
Це як оцінити стан, да? Тобто, по суті, найперше, що?
І, звичайно, анестезіологи, як правило, реаніматологи, вони є тими координаторами, які потім на себе
Ну, беруть функцію розподілу, скажімо так, да?
беруть функцію розподілу і на себе визивають лікарів інших спеціальностей.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що лікарня Мечникова дуже опікується і родинами військових, і безпосередньо самими військовими. Як ваше відділення до цього, наскільки плотно дотичне і з ким працюєте? І з родинами, і з військовими, і після поранень, і під час поранень, якщо можна, давайте про це трошки.
Да, звичайно, ті військові, які ми пролікували, які виписались від нас, навіть якщо вони в'їхали на евакуацію, вони зачастую потім приїжджають до нас. І, звичайно, їх родини їх провідували під час їх лікування. Звичайно, вони знають, де ми знаходимося, що ми робимо. І, звичайно, ніколи ми нікому не відказуємо. І завжди, якщо є якісь питання, якщо є якісь проблеми, будь ласка, приходьте 24/7, ми працюємо.
У нас є центр хірургії хребта та спинного мозку. І основне – зробити все можливе, щоб людина могла ходити, вести динамічний образ життя.
Всі лікарі дуже досвідчені, це кандидати наук, які сьогодні роблять велику кількість операцій, в першу чергу цивільним людям і воїнам, які попали, на жаль, в біду. Центр хірургії хребта та спинного мозку являється основою хірургічної роботи нашої лікарні. Всі ми ходимо прямо і хочемо, щоб наша спина і всі функції, які ми сьогодні виконуємо, могли для нас передатися без болю. Цими проблемами займаються наші самі потужні нейрохірурги в цьому підрозділі. Тисячі виконаних операцій – все для того, щоб людина не почувала болю в спині і могла виконувати всі необхідні вправи та речі для постійної роботи. Багато цивільних людей, багато тих, хто приїздить до нас з Херсонської, з Донецької, з Луганської області, а ще більше тих, хто постраждав внаслідок агресії Росії. Тому в центрі проводиться велика кількість операцій, яка рятує динаміку людини. Ще раз хочу сказати всім нашим дніпровцям, в цьому центрі ви зможете одержати саму значну допомогу при таких вадах, як грижі та інші протрузії, що є в хребцю. Тому звертайтесь, ми будемо раді.
Є, до речі, знаєте, певна статистика, іноді ми про неї теж говоримо, стосовно того, скільки там операцій або оперативних втручань повинен виконувати за якийсь певний період професійний хірург. Як у вас з цим і наскільки, ну, навіть говорили про те, що часто було, що перевиконується план навіть і та потреба.
Перевиконується. Да, так і є. Да, ну, звичайно, кожен рік наш статистичний відділ підраховує кількість оперативних втручань, які ми виконали. З кожним роком ця кількість збільшується. Звичайно, зросте навантаження, але знов-таки наявність сучасного обладнання медичного, наявність можливості ускорити процес операції, чітко бачити ціль операції завдяки цим приладам медичним. Звичайно, це дає можливість збільшити кількість операцій, які ми виконуємо.
І збільшити кількість врятованих людей, по суті.
Звичайно.
Ваші лікарі в вашому відділенні, хто вони, скільки і, ну, хочеться почути, як ви ними пишаєтеся і за що.
Ну, у нас два лікаря.
Я керівник центру і два лікаря. Це Сальков Микола Миколайович і Зорін Микола Миколайович. Це всі врачі вищої кваліфікаційної категорії, всі кандидати медичних наук. Тому, звичайно, їх досвід багаторічний вже дозволяє нам досить, досить злагоджено і професійно оказувати допомогу нашим пацієнтам.
Можливо, можете порадити нашим глядачам, наприклад, ми знову ж повертаємося до, наприклад, зимового Дніпра, як вирізнити і зрозуміти, що у людини, яка там чи то на вулиці, чи десь впала, потрапила в ДТП і так далі, вирізнити, виокремити, зрозуміти, що це травма хребта, як діяти в цій чи іншій ситуації?
Ну, як правило, таких хворих нам доставляє швидка медична допомога, і вже там врачі і медичний персонал, який надає первинну допомогу, він вже розуміє, чи є травма, підозра на травму хребта, чи ні. Звичайно, після того, як хворий доставляється в прийомно-діагностичне відділення наше, йому виконується комп'ютерний томограф, підозра, якщо є підозра на перелом хребта, і тоді вже все становиться, діагноз уточнюється. А звичайно, люба травма хребта – це біль в ділянці хребта пошкоджено.
Угу.
Завжди.
А є якась там, от, знаєте, як говорять, втрата відчуття кінцівок, наприклад, от такі якісь нюанси і моменти.
Так, є. Це вже тяжкі травми, які ускладнюються ураженням спинного мозку. Да, таке є. Таке є.
Тобто в цій ситуації потрібно взагалі не чіпати людину тут.
Це ургентно, да. Найкраще доставити його на твердої поверхні, на щиті, звичайно, якщо така можливість є.
Угу. Наостанок хотілося б дізнатися у вас, що вам говорять ті пацієнти, яких ви рятуєте, яким ви допомагаєте наново стати на ноги, і що ви бачите в їх очах після того, як вони після операції, оперативних втручань ідуть від вас додому.
Ну, що можна сказати, що в очах може бути у чоловіка, у людини, яка вернулася до нормального свого життя, яка пройшла через те, що у неї були слабкі ноги, що вона їх не відчувала, що там був такий біль, що пацієнти тижнями не спали. Вони вже хотіли там, различні мислі були погані. От. І, звичайно, коли ти прооперував такого хворого, і він тобі на ранок каже, що як народився заново, то, звісно, це дуже приємно. Дуже приємно.
І вони про це говорять з вами.
Да. Зачасту, да.
Дякую вам за цікаву розмову, дякую за те, що ви робите таку дуже необхідну справу. І щоразу ми просто пишаємося тим, наскільки от наші лікарі рятують людей, наскільки вони дають їм нове життя. Дякую вам ще раз за розмову.
Дякую.
Друзі, сьогодні спілкувалися в нашому ефірі з Дмитром Віталійовичем Овчаренком, завідувач Центру нейрохірургії хребта та спинного мозку Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Намагалися торкнутися більшості питань, які стосуються нашого з вами хребта, нашої з вами спини, адже це основа нашої основи, тож на це треба обов'язково звертати увагу, слідкуйте за цим і неодмінно, і обов'язково будьте здорові, а ми з вами скоро знову побачимось.